Вітаємо, викликачі! Сьогодні у випуску. Нарешті новий образ за п'ятсот баксів, тематичне оновлення мапи, повернення чорнильної тіні та інші цікаві новини. На зв'язку тижнева ліга. Поїхали! Riot Mortdog, головний дизайнер T F T, повідомляє, що Riot веде пошук спеціалістів на роль ігрового дизайнера, і цього разу без обов'язкового досвіду роботи. У свою чергу Riot Proxone доповнює цю інформацію. Це стосується не тільки T F T, а й звичайної ліги. Аби претендувати на цю посаду, необхідно знаходитися в Лос-Анджелесі або мати можливість переїхати. А найближчим часом варто очікувати засилля мемів про нуль років геймдизайну. Нарешті було презентовано цьогорічні образи Зали Легенд на честь UZI. Образ бойової перепустки отримала Вейн, а трансцендентний за чотириста сорок п'ять доларів отримала Кайса. Так, це на п'ять доларів дешевше, ніж Арі минулого року, бо цей скін гірше. Звісно, щось мало піти не так. Гравці помітили, що найдешевша варіація образу Кайси виглядає як копія образу міфотворчині Рівен. Щось в цьому і дійсно є. Придбати цьогорічний косметичний вміст Зали Легенд можна буде вже починаючи з одинадцятого червня, а пройти всі рівні перепустки до двадцять дев'ятого липня. Ні, ця перепустка працює окремо, вона не перекриває перепустку сезону. Для бажаючих оцінити нові образи безкоштовно завжди відкриті двері тестового сервера. Відразу після презентації образу Зали Легенд для Кайси, її фізична статуя з'явилася у передпродажі в офіційній крамниці Riot Games. Її висота становить двадцять дев'ять сантиметрів, а коштуватиме вона триста п'ятдесят доларів США. Саме так, на дев'яносто п'ять доларів дешевше, ніж внутрішньоігровий образ. Також, якщо орієнтуватися на офіційну інформацію, ті, хто замовлять статую за передпродажем, отримають її на початку квітня дві тисячі двадцять шостого року. Датамайнери знову детально розібрали актуальне оновлення тестового сервера. Цього разу у файли гри потрапила інформація про зміни мапи режиму АРАМ. Наразі наявні лише назви файлів та шляхи, які нікуди не ведуть. З візуального вмісту, який вдалося отримати з файлів гри, наразі наявні анімовані картки, які, можливо, будуть тлом для опису аугментацій, та нова іконка під назвою «Іконка картки Благословення». Раніше розробники вже натякали на те, що сезон Духів Цвітіння не обмежиться переробкою лише стандартної мапи ущелини викликачів, про що говорить акцент на містку з анімаційного відео на початку сезону, а також невеликий фрагмент відео, де іонійська духовна квітка проростає серед Фрельйорду, поряд зі статуєю Авароси. Тому, вірогідно, нас очікують тимчасові зміни АРАМ на кшталт події до другого сезону Аркейн. В наступному оновленні з'являться нові образи у лінійці Чорнильної тіні. Їх отримають Лісін, Пайк, Ренектон та Ніла. За попередніми витоками інформації, отримати образи також мали Шен та Триндамир, один з яких мав бути легендарним. Цілком можливо, що ці образи з'являться пізніше, адже ця лінійка на диво включена до дорожньої мапи другого акту, хоча Лі Сін, Пайк, Ренектон та Ніла вийдуть у першому. Це були всі цікаві новини за тиждень, що вже минув. Протягом відео з вами був канал Хасагі точка ю а, голос за кадром Євген Киян. Будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас лайком, підпискою, коментарем та невеличким донатом на платформі Donatello. Посилання в описі під відео. На цьому все, ще почуємося.